Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми попробуємо з вами випити Кока-Колу ванілю. Тільки що подивився огляд на Ютубі, Кока-Кола ваніль виглядає ванілля така сама, як звичайна Кока-Кола, лише, напевно, смак трохи інший. Не знаю, давайте поїхали хочеш до заставки, зацінимо, яка ця Кока-Кола ванілля на смак. Чи така, як оригінал, чи трошечки змінена. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, соки ванілля. Це напій Кока-Кола. Напій Кока-Кола ванілля, ніля, ніля. Давайте відкривати, хочеш наливати. Погнали. Погнали, дружні, та. Так, цікаво, яка вона буде на смак. Так. Ану. Угу, пахне якось по-інакшому. Ну, погнали. Так, колір той самий. Колір той самий, так як я дивився на Ютубі. Що ж, давайте зацінимо. За вас, дружні. Трошечки ніжненька. Чути смак нібито. Ну, як сказати. З таким ніжним смаком. Так, ніжний смак Кока-Коли. Це прикольно. То ми пробували є Кока-Кола Черрі, лайм і ванілля. Ну і оригінал, само собою. Здається, Черрі я пробував на відео. Якщо не пробував, треба буде взяти. Але на Черрі, Кока-Кола Черрі така сама, як оригінал. Цим хоч трохи видає, що це ніжніше за оригінал. То все одинаково. Ну правильно, бо Кока-Кола має ж мати один і той самий колір. Чорний, так. Але на смак то інакший. Це така більш лайтовіша Кока-Кола. Така прикольна, ванільна. Тому я цій Кока-Колі навіть, можливо, десяточку вліплю, бо смак такий навіть кращий за оригінал. Коротше, прикольний смак. Як старий дідо. Ха-ха-ха. За літо не смішно. Ну, може бути. По суті, добре.
Вже напився. Так. Ну, прикольний на смак, прикольний смак. Рекомендую спробувати, дружні, вам. Так, тому отримується ванільна Кока-Кола 10 балів. Прикольно. Ще є Кока-Кола без цукру. Так, ну без цукру, вже ліпше з цукром, не знаю. А во, склад: вода, цукор, вуглекислий газ. О, оце я напився. А. Типа цю банку на експорт. Експортують. Ну, прикольний смак, так, доволі непоганий. А чері там ледь-ледь відчути, що чері і лайм, як ми пробували, теж ледь-ледь було чути. О-хо-хо. Це вже не як дідо. Та. Це як уже термінатор. <laughs> Так.
Як то? Потрохи насолоджуюся цим ковтом, кожним ковточком Кока-Коли ванілі. Ну що ж, смак майже той самий, що оригінальний, але десятку вліпив, бо трошечки ніжніша. Ніжніша, прикольніший смак. Та тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Коротше, випала кепка, та, бо я зашвидко то завжди роблю. Коротше, можете скуштувати цю ваніль. Якщо пробували, напишіть в коментарях, як вона вам сподобалась, не сподобалась. А якщо не куштували, скуштуєте. Всім пока, бувайте. Побачимось.